Всім привіт! Я Каміла, та ви попали на цей канал. Раджу вам зразу додивитися це відео, так як я думаю, що воно буде просто шикарне. А я не хочу думати, я хочу зразу знати, що воно шикарне. У моєму телеграм-каналі мої підписники сказали, що хочуть довге відео, та я зробила їм, але я зробила ще й опитування. Просто так я не хотіла робити якесь довге відео, я хочу їх зацікавити. Тому я вибрала такі ідейки, як horror чи ритуали. Всі мої підписники майже сказали, що так, вони дуже цього сильно хочуть, та сьогодні я вам буду говорити про різні ритуали. Я розказувала вже про один типу ритуал Yellow Door, Red Door, Any Other Color Door в своєму відео Doors. Там, де я грала в Doors та розказувала про цей ритуал. Він був дуже гарний, класний, смішний. Я навіть не знаю, чому всі кажуть, що він дуже страшний, але як на мене це не був страшний, був смішний, навпаки. Цього разу я вам буду розповідати про інший ритуал. Як би сказати вам тако, так як я знайшла його в Італії, так як я там живу. Але він називається Libro Rosso, Libro Rosso. По-українськи це буде звучати «Червона книжка». Червона книжка, червона книжка, і ти можеш погратися в цю гру. Все, що вам треба, це треба червоної книжки і все. Це дуже легко. Берете червону книжку, вона має бути повністю червона. Може бути якась надпис, якийсь може бути чорного чи жовтого кольору, але сама книжка має бути червоного. Я, звичайно ж, вам буду переводити з італійської на українську, але я думаю, що ви заціните цей ритуал, так як він мені дуже сподобався. Вам треба червона книжка. Берете червону книжку, кладете руку на неї і з закритими очима маєте сказати ці слова. По-італійськи воно буде «Libro rosso, libro rosso, posso entrare nel tuo gioco?» По-українськи буде «Червона книжка, червона книжка, можна зайти в твою гру». З закритими очима, коли ви поклали руку на книжку, ви це промовляєте. Після того ви з закритими очима вже знову відкриваєте цю книжку і вказівним пальцем наводите на якесь слово, не дивлячись. Наприклад, не знаю, якесь слово. Після того, коли ви побачили це, коли ви навели точніше це слово, ви відкриваєте очі і його бачите. Там мають бути слова до да і до ні. Наприклад, е, якщо я скажу, чи можна зайти в твою гру, і книжка мені відповість на годину, то це значить да. Ти живеш там, то це значить да. Ближчі слова до да і ближчі слова до ні. Після того, коли ви це зробили, ви будете в цій грі, якщо ви там будете. Ви можете задавати цій книжці любі запитання, та вона вам може відповідати на майбутнє. Так, так, все, що треба казати постійно, постійно треба казати червона книжка, червона книжка. Давайте я вам наведу приклад. Після того, коли я зайшла в цю гру, я кажу червона книжка, червона книжка.
Там в тебе всередині є демони, і книжка має сама відповісти, так як це є ритуал. І так як кажуть, що треба мати червону книжку, так як там є демони. Я в це не дуже вірю, так як, ну, не знаю. Але я це вже пробувала. Весела гра, мені сподобалася. Щоб вийти з цієї гри, ви маєте з закритими знову ж очима, все з закритими очима робити, тільки дивитися на слово. Ви маєте сказати: червона книжка, червона книжка, можна вийти з твоєї гри? По-італійськи це буде звучати Libro rosso, libro rosso, posso uscire dal tuo gioco? Якщо книжка вам скаже, що ні, то вибачайте, ви маєте ще там трошки посидіти та запитати щось у книжки. Якщо вона скаже, що так, то ви вийшли. Ще вам забула сказати, якщо немає значення то слово, воно ні до да, ні до ні йде, воно просто, не знаю, штори, наприклад, таке щось, скажу вам, нічого не має значення, то ви маєте читати все речення, щоб зрозуміти, що воно означає. Наступний ритуал у нас Сара Саріта. Він теж походить типа з Англії, з Італії, але я його знайшла в Італії. Є така легенда, що були дві сестри, близняшки, в яких були монети, такий кулончик з монетами по одному євро, були повісені у них на шиї. Ці дві близняшки, вони були померли в один той же самий день. Дуже добру легенду, точно, все приточно, ну, щодо детальки, я не знаю цю легенду. Я вам скажу покоротше, що вони були померли і в них була висіли е, такі монетки по одному євро в них на шиї. І вони були вмерли в той же самий день. Вони були близняшками, да. Цей ритуал називається Сара Саріта, да. Що, все, що вам треба, я думаю, ви вже догадалися, вам треба. Це такі дві монетки по одному євро. Якщо у вас немає цих монеток по одному євро, то попробуйте подивитися, чи у вас є монетки там, де на задньому фоні є голова. Тому що голова означає, що так. Якщо цифра один євро, п'ять копійок, п'ять центів, на-на-на, воно означає, що ні. Якщо цифра і голова, то це означає, що може, не знаю, точно, не точно, точніше. Ось так. Вам треба дві монетки. Ви підкидаєте ці дві монетки та питаєте: Сара Саріта, можна зайти в ту гру? По-італійськи це буде звучати: Сара Саріта, posso entrare nel tuo gioco. Дуже схоже до Libro Rosso, червоної книжки, та все одно щось тут не дуже схожого. Ну, воно схоже, але не таке. Вони теж можуть відповідати вам на всі запитання, що станеться в майбутньому, так як я це вже бачила. Не пробувала, але я дуже це хочу попробувати. Ну, аж прям дуже-дуже сильно.
Ви підкидаєте ці монети та їх питаєте. Після того, якщо ви хочете вийти з гри, ви маєте підкинути і сказати «Сара Саріта, posso uscire dal tuo gioco». По-українськи «Сара Саріта, можна вийти з своєї гри». Повторюю ще раз, що якщо голова випадає вам дві голови, то це означає, що так. Якщо дві цифри, то це означає, що ні. Якщо одна голова і одна цифра, то це означає може, не точно, ну, типа п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Як на мене, ці ритуали дуже гарні, прекрасні. Як на мене, вони, ну, мені подобаються ці ритуали. Вони не такі уж, щоб ритуали були сильні, але все одно. Ну а на цьому все. Всім па-па, до зустрічі в новому відео. Та якщо вам сподобалося це відео, підпишіться та поставте вподобайку. Вам не важко, а мені приємно, а от мені навпаки важко. Якщо ви не, не кладете лайки, не підписуєтеся, а я це так довго все монтую, вкладаю на це сили, мені не дуже приємно. Але якщо ви так робите, що ви кладете вподобайки та підписуєтеся, то мені дуже стає приємно. Пишіть в коментарях, чи зробити мені якесь довге нове відео. Я думала зробити відео довге, як я граю в різні карти horror. Якщо ви хочете побачити це відео на моєму каналі, то підписуйтеся та пишіть в коментарях. Так же само кладіть вподобайку. А всім па-па!